Вітаю! тисяча двісті п'ятдесят перший день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Про трьох загиблих на Сумщині відомо станом на ранок. Жертвами російських обстрілів стали троє жінок у Юнаківській громаді, які перебували у цивільному автобусі, коли туди поцілив вороже Б П Л А. Водночас у Середино-Будській громаді поранений чоловік. За даними обласної військової адміністрації, росіяни протягом доби обстріляли регіон майже дев'яносто разів. Найбільше дісталося Сумському та Шосткинському районам.
Про прикордоння взагалі там <clears throat> дуже важко, і, і старостинським е, нашим округам достається е, досить багато. Тому е, статистика, знаєте, на збільшення ударів, ну це очевидно, це бачить вся Україна.
Через російський нічний обстріл у Дарницькому районі столиці вибухова хвиля пошкодила житловий будинок. Постраждали п'ятеро людей, їх ушпиталили. Зокрема, за інформацією Національної поліції, дворічна дитина отримала різані рани стопи. Зараз біля пошкодженого будинку працюють слідчо-оперативні групи поліції та вибухотехніки. Правоохоронці фіксують черговий воєнний злочин агресора. У Кропивницькому ліквідовують наслідки ворожої атаки. Росіяни вночі атакували місто безпілотниками. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Минуло без загиблих і поранених, утім вибуховою хвилею пошкоджено приміщення обласної філармонії. Нині локацію обстежують усі відповідні служби. Нікопольщину російська армія атакувала безпілотниками і артилерією, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській, Покровській громадах. Поранені двоє людей, їх ушпиталили. Крім того, в області пошкоджені заклади освіти, багатоквартирні і приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Бив ворог і по Синельниківщині. Там пошкоджене підприємство, авто та будівлі, що не експлуатуються. Повітряні атаки росіян тривають, страждають люди, цивільна інфраструктура та будинки. Так відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У соцмережах він написав, що так російський диктатор відповідає на заклики завершувати війну та сідати за стіл переговорів. Альтернативи санкціям, посиленню далекобійності України і жорстким діям щодо оточення і самого Путіна немає. Він нічого не хоче, окрім війни та поразки України. А поразки не буде, наголосив Єрмак. Озеро Катлабург, Катлабух, що забезпечує водою громади та аграрні підприємства півдня Одещини, опинилося під загрозою висихання. На сьогодні водою заповнено майже наполовину і, за прогнозами експертів, зовсім скоро позначка може сягнути мертвого об'єму. Це може призвести до колапсу системи зрошення та внутрішнього врожаю на тисячі гектарів. Детальніше про екологічну ситуацію Придунайськими озерами розкаже Світлана Довжук.
Озеро Катлабух – одне з ключових джерел водопостачання на Одещині. Саме з нього беруть воду для зрошення понад семи тисяч гектарів сільськогосподарських угідь в Ізмаїльському та Болградському районах.
Так як у нас не було паводка, не було поповнення нашого озера, за літній період дуже потужно воно висохло і знизило свій рівень. Ситуація була дуже критична.
Ця ж водойма забезпечує господарські потреби людей в цих районах. Через спеку та відсутність опадів озеро почало стрімко міліти. Через посуху без води можуть залишитись п'ятнадцять тисяч місцевих жителів і понад тридцять фермерських господарств. Малі і середні підприємства – ключові роботодавці в селах.
Село Вишневе, і ми також стикнулися з проблемою подачі води. Адже на сьогоднішній день ми займаємося як технічними, так і баштанними культурами. Одна із культур, яка в нас є, це кавун. Кавун без води неможливо виростити. На наступний рік ми плануємо збільшити наші площі. Для цього необхідно інвестувати вже сьогодні і немалі суми, що ми і робимо. Однак ми не знаємо, чи зможемо ми отримати цей врожай, чи взагалі вдасться нам виростити ці культури.
Озеро почали примусово наповнювати водою з річки Дунай тридцятого червня. Однак в районній державній адміністрації запевняють, це тимчасове рішення.
Примусове наповнення – це вимушений і тимчасовий захід для стабілізації ситуації. Однак він не усуває проблему комплексно. Це лише часткове рішення, яке потребує постійного контролю, оцінки ефективності та розробки довгострокової стратегії для сталого відновлення водних ресурсів Придунав'я. Головне завдання зараз – виграти час і не допустити колапсу систем життєзабезпечення.
Місцеві кажуть, примусове наповнення неефективне. Через спеку вода швидко випаровується.
Велика площа і температури такі потужні, відбувається випаровування. І те випаровування нівелює практично закачку. І ми бачимо, що за чотири дня у нас взагалі рівень не піднявся. І ми розуміємо це, що він, можливо, буде підійматися, якщо температури будуть падати, але це буде дуже такий повільний процес. Дійшли до, практично дійшли до екологічної, соціальної і економічної катастрофи.
Придунайські озера – це група великих водойм на південному заході Одеської області, які пов'язані з дельтою Дунаю та Чорним морем. Серед них Ялпух, що заповнений на вісімдесят відсотків, Кагул на сімдесят п'ять відсотків, Кугурлуй на шістдесят вісім відсотків, ще менше води в озерах Китай і Катлабух. Вони створюють особливий природній ландшафт і мають важливе значення для питного водопостачання, поливи полів, рибальства та збереження довкілля. Нині ці озера висихають. Еколог Владислав Балінський вважає, що до цього призвело неправильне управління та дії під час паводків.
Це все каже про те, що управління цими двома озерами нормально не відбувається. От, тобто під час павідків треба відкривати ці шлюзи для того, щоб Рівень підняти якомога вище, для того, щоб потім частину цієї води спустити. Тобто таким чином відбувається промивка озер і зменшується мінералізація. От, цього не робиться, по-перше. По-друге, зараз, коли вже рівень ріки Дунай, він значно нижчий, ніж під час паводку, от таким естественним путем, тобто самотеком, як то кажуть, не, неможливо наповнювати ні Катлабух, ні озеро Китай.
За дослідженням еколога, в озерах Катлабух та Китай існує високий ризик мінералізації, який може привести до масових заморів та неможливості використання цієї води.
Показує ризик засолення і дуже великий. Тобто засолення, мінералізація підвищена води – це десь біля півтора грама на літр. І це вже така межа гранична, коли цю воду, якщо вона буде зростати, <clears throat> коли її не можна буде використовувати навіть для поліву, тому що це призведе до деградації ґрунтів.
Зараз місцеві вимушені дозовано використовувати воду у колодязях.
Если в те года было
Якщо в ті роки було води чотири метри, то зараз лише півтора метри. Навіть не вистачає за один раз полити город. Водопроводу не маємо, доводиться користуватися колодязем.
Комунальні підприємства, місцеві жителі та інші споживачі води з басейну озера Катлабух звернулися до влади з вимогою негайного втручання в критичну ситуацію. За їхніми словами, якщо спека триматиметься і надалі, рівень води в озері може сягнути так званого мертвого об'єму, що фактично означатиме екологічну катастрофу. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
У серпні у столичному Охматдиті знову запрацює відділення трансплантації кісткового мозку. Це один із ключових напрямів дитячої онкогематології. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Вона зазначила, що, за її даними, усі необхідні роботи з відбудови лікарні мають бути завершені до кінця року. Нагадаю, торік, восьмого липня, росіяни завдали масованого ракетного удару по Україні. Тоді під ворожу атаку потрапив Київ та дитяча лікарня «Охматдит». Росіяни поцілили по медзакладу ракетою Х сто один. Загинуло дві людини – відвідувач та лікарка. Менш ніж за добу українці та бізнес зібрали двісті вісімдесят мільйонів гривень на відновлення лікарні. Кабінет міністрів також ухвалив рішення про початок її відбудови та виділив на це сто мільйонів гривень. Три роки тому відбулися трагічні події в Оленівці. У ніч із двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня росіяни убили українських військовополонених. Загинуло щонайменше п'ятдесят три українських бранці, понад сто тридцять отримали поранення різної важкості. Наша кореспондентка Карина Подленко поспілкувалася із бійцем Азову, який у той момент перебував у російському полоні та на власні очі бачив, що там відбувалося. Дивіться.
Паніка, вспишки, шок, крики людей, скловата просто в повітрі стоїть. Ну, і через вибухи ти бачиш вспишки оці. І першим ділом кинувся до хлопців, які біля мене були.
Так боєць Азову Юрій Фенюк згадує перші хвилини після вибухів в Оленівській колонії. Три роки тому російські окупанти здійснили один із найбільш цинічних терактів – масове вбивство українських військовополонених. Внаслідок вибухів у в'язниці, де окупанти тримали азовців, п'ятдесят три бійця загинуло, понад сто тридцять було поранено.
Епіцентр першого вибуху. Це майже біля входу. І там масивні такі ворота, які були заблоковані просто, а другий десь уже більш ближче до центру самої, ну, самої будівлі. Я просто мінімальне поранення отримав в той момент, я не знаю, як, як це відбулося. Так іноді буває, коли вибухи якісь поруч з тобою, і, а ти цілий майже остаєшся.
Юрій каже, після вибухів охоронців колонії на території не було. Незадовго до цього вони підготували собі схованку.
Обложили мішками, ящиками з ґрунтом, ну, типа як позицію зробили, накрили там укриття. Коли ми вже вибігали, ну, там, з пораненими, кликали про допомогу, вони вже були за цією територією самої промзони. І хлопці, які підносили поранених, кликали про допомогу, вони стріляли в повітря, стріляли під ноги, щоб не наближались. Вони або не очікували, що таке відбудеться, реально просто боялись.
Та в цей час необхідно було надавати медичну допомогу пораненим. Юрій згадує, рятували, як могли.
Рвали простині, намагалися там або затампонувати, або перетягнути е, кінцівки, щоб хоча б зупинити кров. В кого там пояса, може, були, так же само, шнурками якимось. Рвали на, на собі одяг і намагалися на, на, надати допомогу. Це вже потім пізніше, там е, медики окремо від е, житлових бараків жили окремо. І от медиків тоді покликали, які почали надавати, надавати допомогу, кому могли надати. Наші медики полонені, які були хлопці. Один хтось з медиків ходив, розбивав, так би мовити, на категорії по складності, а інші вже ходили і надавали допомогу.
Лише під ранок окупанти вирішили перевести поранених до лікарні, інших залишили в Оленівській колонії.
Хлопців частину в Донецьк забрав, можливо, і всіх в Донецьк забрали в лікарню.
А з вами далі як було?
Ну, у мене дотичне поранення було осколкове, ну, вторичне, так би мовити. п'ятдесят з чимось нас чоловік тоді було, і нас розселили на дві камери, які там вміщують в себе вісім-десять чоловік. Ми коли спали, ми спали на боку, тому що місця не було, спали на піддонах просто, без нічого.
В кого були якісь там речі, підмощували, щоб не так давили до- доски. Е, і спали на боку, і хтось хоче перевернутися, і декільком чоловікам треба пере, ну, перевертатися.
За даними української розвідки, російські окупанти не мали наміру обмінювати полонених в Оленівці. Їх навмисно стратили, щоб приховати тортури та умови утримання. Цю справу розслідує українська сторона. За її версією, полонених вбили термобаричною зброєю. У серпні дві тисячі двадцять другого року генсек ООН Антоніо Гутерріш створив комісію для розслідування теракту. Втім, вже в січні двадцять третього, не отримавши гарантій безпеки від країни-агресорки, розпустив її. ООН досі не визнала, що теракт скоїла Росія. Карина Подленко, Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Сьогодні українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Ця дата приурочена до дня здійснення терористичного акту в Оленівці. Щорічно у цей день будемо віддавати шану подвигам усіх, хто брав участь у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та потрапив у полон і став жертвою жорстокого насильства, зокрема під час окупації та агресії Російської Федерації.